За підготовку теракту дев'ять років в'язниці. Такий суддівський вердикт бійцю терористичної організації Д Н Р, який планував низку вибухів в Дніпропетровську та Києві. Головним аргументом у суді стала ось ця сувенірна голова богатиря. В ній мешканець міста Марганець зберігав майже двадцять кілограм пластиду з детонаторами і дротами.
Пластид мы брали на базе боевиков в городе Донецк, которые входят в подразделение «Оплот». На этой базе хранится еще около двухсот килограмм пластида. После чего взрывчатку отправили рейсовым автобусом в Днепропетровск.
Загалом ватажки з Д Н Р замовили три вибухи: один в Києві, ще два у Дніпропетровській області. Головною ціллю мав стати склад паливно-мастильних матеріалів двадцять п'ятої бригади Збройних сил України, що базується в селі Черкаське. На щастя, втілитися в життя цьому плану не судилося. Злочинця вчасно затримали співробітники С Б У.
тридцятирічного громадянина визнано винним у готуванні терористичного акту, незаконному зберіганні зброї та вибухових речовин. У ході обшуку вилучено шістнадцять кілограм пластида, детонатори для вибухової речовини, пістолет Макарова з набоями та посвідчення співробітника Генеральної прокуратури Д Н Р.
Цього разу трагедію вдалося попередити, а винного притягнути до відповідальності. Втім, важко навіть уявити, скільки ще в лавах Д Н Р таких громадян України, готових проливати кров співвітчизників. За словами засудженого, один лише підрозділ бойовика з позивним «Сармат», до якого він входив, нараховує понад півтисячі людей. І, на жаль, кожен з них ладен вбивати земляків заради примарної ідеї руського миру.